Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Renault Megane чотири дві тисячі двадцять першого року випуску, один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять кінських сил в парі з автоматичною коробкою Е Д Ц. сто сорок дві тисячі пробігу, весь в рідній фарбі, в гарному стані, комплектація Full L E D оптика, L E D противотуманні фари. Ось такі в нас ДХОшечки, це вже рестайл, передні, задні парктроніки, шістнадцяті колеса, гума Michelin двадцять четвертого року літо, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Ось такий у нас салончик. Стан автомобіля реально прекрасний. Все м'ягеньке, все якість матеріалів на висоті. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Тут у нас горловина AdBlue та дизеля. Ось така гума позаду. L E D оптика також ззаду. Задні парктроніки. Ось такий у нас багажний простір. Шторочка. Така поличка, скажімо, роздільна, яка буде розділяти ваш багажний простір. Також є складування сидінь з багажника. Дуже корисна річ для завантаження якихось матеріалів. Стан автомобіля реально класний. Всім знайомий двигунчик К дев'ять К, надійний, досить потужний, з гарним розходом солярки. Передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось такий у нас стан салону, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу. Приборна панель у нас вже йде цифрова. Пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів. Ось так це все виглядає. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат маємо, запуск кнопки, регулювання мультимедією ось тут, також клімат.
Центральний замок, система Start/Stop, датчики контролю смуги, AUX, два зарядних роз'єми для вашого телефону, прикурювач. Так. Кнопочка Еко, ручничок ось так у нас. Два ключики, підстаканечки, ось такий у нас підлокітник місткий, бардачок, противотуманні фари, все працює. Досить стильний, красивий салончик. Так, перейдемо до підкапотного простору. Ну, нова оптика дуже гарно виглядає. L E D Pure Vision. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, все чистеньке, ціленьке. Маємо навіть сервіску з попереднього разу обслуговування на сто двадцять сім тисяч кілометрів. Ось такий автомобіль був у нас на огляді. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Також нагадую, що є великий вибір автомобілів у наявності і доставка по Україні. Якщо вас зацікавив цей або якийсь інший автомобіль, телефонуйте, пишіть, порахуємо вам повну вартість доставки у ваше місто. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.